Ну от ви тільки подивіться на цього батярчика. Ну так поважно лежить. Так по-панськи він там лежить. Ну як ж не підійти його не пожмякать? Вмивається. Батярчик буде чистий, любить бути чистим. <laughs> Тин-тин-тин-тин. Тин. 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 <laughs> Що вже наробив, правда? Ну, почухать, почухать. Пожмякать, пожмякать. О, все вже зла, <laughs> недовольна морда. Ну правильно ж. Тільки ж помився. Тільки ж вмився, а я вже все його потіскав. Почухать. Ставте вподобайку. А батярчик вже злий, бо він не підписаний на канал.